Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні на майданчику офіційного медіа-центру Житомирської обласної військової адміністрації хочу підсумувати роботу за низкою важливих для області напрямків та реалізованих проєктів. Наприкінці тижня провели розширену нараду з керівниками громад територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, правоохоронцями щодо мобілізації до українського війська. Поповнення лав Збройних сил України – це не лише крок до нашої перемоги, це можливість дати перепочити нашим захисникам та захисницям, які з перших днів повномасштабного вторгнення б'ють ворога на сході та півдні. А ще це шанс змінити майбутнє наших дітей та онуків, остаточно вирвавши їх з кривавих лап рашистської імперської диктатури. Житомирщина неодноразово демонструвала і демонструє, що наша область є батьківщиною справжніх героїв та патріотів. Більшість громад Житомирщини відповідально ставиться до організації призову та мобілізації. Певен, що Житомирщина й надалі продовжить надавати Збройним силам України всебічну допомогу. На цьому тижні наша область зробила ще декілька важливих кроків для боротьби з наслідками повномасштабного вторгнення, покращення умов життя в громадах та розвитку реабілітаційної мережі для людей, які постраждали від війни. 18 січня ми відкрили в Овручі новий мобільний реабілітаційний модуль. Він став одним з перших результатів співпраці обласної військової адміністрації з благодійним фондом «Майнді». Мобільний реабілітаційний модуль створений завдяки ініціативі Олени Зеленської та за підтримки Координаційного центру Кабінету міністрів України. Він стане важливим елементом реабілітаційної мережі, яку ми розвиваємо на території області. Це повністю безбар'єрний простір для фізичної та психологічної реабілітації людей, що постраждали внаслідок російського вторгнення. Житомирщина є не лише фортецею десантно-штурмових військ, а й малою батьківщиною ще багатьох частин та підрозділів, які воюють за Україну з 2014 року. Тому потреба в якісних реабілітаційних послугах в нас постійно зростає. Формат роботи мультидисциплінарних команд, які будуть надавати такі послуги в новому центрі, дозволить зробити процес реабілітації максимально комфортним для громадян, адже вони зможуть отримувати консультації одразу за різними напрямками. Також на початку тижня 6 громад області підписали меморандуми з ЮНІСЕФ. Це стало логічним продовженням нашої співпраці з Дитячим фондом ООН, яка з початку повномасштабного вторгнення охопила багато важливих для жителів області напрямків. Цього разу до співпраці долучився ще й німецький державний банк KfW. Загалом на реалізацію проєктів в 6 громадах буде додатково спрямовано 265 мільйонів гривень. Обрані напрями реалізації проєктів – це забезпечення доступу до якісного водопостачання, захист і соціальна підтримка дітей, розвиток молоді, охорона здоров'я та освіта. Переконаний, що це допоможе нам відновити та покращити соціальну інфраструктуру. Це стане додатковим стимулом, щоб люди, які виїхали за кордон, поверталися додому. Продовжуємо масштабувати діяльність робочої групи «Прозорість та підзвітність» на районний рівень.
За підсумками останнього засідання ухвалили рішення утворити відповідні робочі групи при кожній районній військовій адміністрації Житомирщини. Маємо максимально спрямовувати кошти на підтримку наших хлопців та дівчат в Збройних силах України. Не припиняємо підтримувати Збройні сили України та співпрацювати з нашими волонтерами. Передали черговий позашляховик для одного з підрозділів Збройних сил України. Автівку вдалося придбати завдяки нашим друзям з громадської організації «Українська служба порятунку». Сьогодні ми вшановуємо пам'ять та подвиг відважних захисників Донецького аеропорту імені Прокоф'єва, неприступної фортеці, яка стала символом незламності та бойового духу нашого війська. Це дні пам'яті героїв, які отримували ДАП, протистоячи російському агресору. Бої за Донецький аеропорт стали одними з найзапекліших на початку російсько-української війни, що вже триває 10-й рік поспіль. Героїчна оборона ДАП тривала 242 дні. Дякую усім, хто допомагає нашим захисникам. Разом ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!